На Київщині почали оцифровувати водогін Даміловського. Колись найважливіша насосна станція у всій Білій Церкві має майже сто років. Протягом кількох днів її детально сфотографують, а також зафільмують з повітря. Це потрібно, аби у разі пошкоджень відновити, як було. Як усе відбувається, бачила Дар'я Цесарук.
Він робить десяток фото за хвилину, фільмує кожен камінець підмурку і стін, тріщину на фасаді та навіть рослину.
Як мінімум, найперше, це в цьому стані його зафіксувати. І вже, зважаючи на цю модель, на ці дані, вже можна далі, маючи, ну, розуміння, що це за будівля, яких вона розмірів, яких вона об'ємів, що далі можна з нею робити.
Здавалося б, це лише стара руїна. Тут таких будівель аж п'ять. Та колись без усіх них місцеві не уявляли ані свого життя, ані побуту.
На березі річки на початку двадцятого століття і вирішили зробити насосну станцію Білоцерківського водогону.
Її у парку Олександрія береться зводити архітектор Даміловський. Роботи тривають рік, утім сам водогін пропрацював недовго.
Так от він вирішив втілити український модерн, власне, український національний стиль в інженерній споруді і збудував щось на зразок палацу. Е, насправді, ця будівля з часом, ну, перестала виконувати свої повноцінні функції, бо місто розросталося і тієї води, яку могли забезпечити оці його будівлі, не вистачало.
Це сталося уже за часів Радянщини, але навіть тоді він усе ще залишався на балансі місцевого водоканалу. Остаточно ж будівля занепала наприкінці дев'яностих. Дотепер не залишилося навіть обладнання.
Там зліва від мене були насоси, а в іншому відділенні були резервуари для води. Ну, такі досить глибокі резервуари. Вони, напевно, були там метрів по п'ять глибиною. Зараз там насипано сміття багато, ми не можемо сказати, якої вони були глибини.
Роки без господаря не минули без сліду. Під впливом погоди, вітру, дощу, снігу споруда почала руйнуватися іще більше. Рятувати її узялися волонтери.
На даху дерева ростуть. Ну, це ж дерева руйнують кладку, бо вони не тільки пронизали своїм корінням жесть, а вони далі там і залізли і в саму, в саме перекриття. Це буде фотограметрія. В даному випадку це буде виключно фотограметрична зйомка, яка покаже, власне, реалістичний вигляд цієї споруди і зможе бути використана архітекторами для її відновлення.
Таке сканування пам'яток часто роблять у Європі та Сполучених Штатах. Цінувати своє нас змусила війна. Ця технологія у разі знищення гарантує відновлення до найменших дрібниць.
Власне, якщо будівля ця, не дай Бог, завалиться, не дай Бог буде пошкоджена, ми зможемо його відновити, маючи цифрову копію.
Над її створенням вони працюють уже. Роботи з оцифрування тут тільки почали, і вони триватимуть іще кілька тижнів. Лише після цього фахівці зроблять тривимірну копію будівель. Як зробили із козацькими церквами та палацом Терещенків. Ці ж пам'ятки згодом хочуть і відреставрувати. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.